Всім привіт! Трошечки стишив дощ, хоча ще накрапає. Оголошення всім, хто чекає на полуницю. Як розумієте, я сьогодні не змогла влізти в ділянку, щоб накопати. Але не переживаємо, як тільки, так зразу, якщо сьогодні оце дощу далі не буде, то я і ввечері піду копати. І полуничка усім буде. Полуниці всім вистачить, усім буде. Просто, це ж, бачите, погода вносить свої корективи. Не сьогодні, завтра, ну, ну два, максимум три дні, і я всім пороблю відправки. У мене всі записані, всім вистачить, кількість штук, адреси, телефони, все. Все це в порядку. Я сама розстроїлася. Знаєте, я люблю, коли людина замовляє. І навіть якби сьогодні хтось замовив о сьомій ранку, наприклад, то я могла б і сьогодні до основного того, що я копала б, і внести це замовлення, і сьогодні б і поїхали. Я люблю, щоб ось сьогодні замовляю, завтра в мене вже людині відправляється. Ну, бачите, таке погода. Але з тим все зазеленіло, лелеки прилетіли, життя триває. І ще деякі пташки чуємо з буси, як гуляємо, чуємо, що такі якісь нові голоси з'явились навколо, на деревах. Дикі голуби щось воркочуть. Все зазеленіло, завеселіло. Цей дощик все потягне за вуха. Буся в мене там у телятник пішов, це ж я вийшла Бусю гулять. Йому така погода дуже не подобається. Ці на дворі. Купила тобі сьогодні молока. Вранці спеціально заказала, щоб тобі залишили в магазині. Бо вчора всього одна бутилочка була в магазині. Ну, ще, ще рано тебе годувати. Гуляй. Не холодно вам. Це наш баранчик, якого ми годуємо з рук. Тому що його мамка, он лежить його мамка, родила їх троє. Дві чорні ягнички і він біленький. І ягничок годує, а його ні. Тому ми більше місяця вже його годуємо і з рук. Так, Бусечка? Це дуже не подобається Бусі така погода. Дуже. Ну, звичайно, розмокло на городі. Ось ми доходимо з Бусею до нашої полуниці. Ой, а вона як зазеленіла ще краще.
Ну, звичайно, м'яко дуже стало, видно, що земля набралася води. Нічого. Як тільки я одним махом усі посилки разом буду робити, щоб не по дві-три в день, <coughs> а все, що замовлене у мене. Таке легше пакувати, <coughs> ніж вироби з ротангу, наприклад, коли треба велика ємність, велика коробка. А таких коробок у мене вистачає на полуницю. Як усе зазеленіло, всі бур'янці, як зелено робиться. Що ти виглядаєш? Це ж один ти тільки по дощу лазиш. Всі коти порядні сидять в укриттях. А ти ганяєш, ще й лапи мить будем. Аби вже стишило, так ні, йде малесенький дощик. Небо не підіпреш. Підемо ми далі гуляти. Ну, на дворі нічого не зробиш. Хоча, хоча й робить так нічого, по, поприбирано, позагрібано все. Поки я хворіла, мої садочок доладували. Хіба що потроху робити моє замовлення з ротангу, я обов'язково покажу. Хоч і маю час, це не скоро. Протягом місяця мені треба зробити. Ну, трошки менше вже. Але вчора вже почала потроху плести. Там будуть два вироби дуже-дуже гарні. Всім гарного дня, а ми пішли далі ноги марать наші. Бачите, які чисті.